Після того, як коаліція сформувала уряд, уряд повинен, згідно Конституції, представити програму діяльності Кабінету міністрів. І без сумніву, що це, ця програма повинна базуватися на коаліційній угоді. І от тепер я пояснюю, в чому ж був шок. Ми знайомі з коаліційною угодою розміром сімдесят три сторінки, і тут появляється програма діяльності розміром тринадцять сторінок, в якій більшість реформ, які задекларовані в коаліційній угоді, взагалі не згадуються. Не те, що вони не розписані, не деталізовані, не конкретизовані, як би то мало бути логічно, а просто не згадуються. А якщо й згадуються, то з якимсь е, таким дивним наповненням, ну, наприклад, там децентралізація як слово згадується, але потім іде фактично е, розшифровка, що це мається на увазі тільки архітектурно-будівельна інспекція. Нічого іншого там не згадується. Створення спроможних громад, що задекларовано на дві тисячі п'ятнадцятий рік у коаліційній угоді, тут уже не згадується. Внесення, перелічується в програмі діяльності дуже багато конкретних законів. Прийняти такий закон, прийняти такий, і в той же час такі, здавалося, очевидні стратегічні речі, як внесення змін в закон про Кабінет міністрів, внесення змін в закон про центральні органи виконавчої влади, прийняття пакету законів щодо децентралізації, тобто новий закон про місцеве самоврядування, новий закон про місцеві державні адміністрації і так далі. Все це не згадується взагалі. Е, ну, кажуть урядовці, що, мовляв, там конституційна реформа не згадується, тому що це не завдання уряду. Це правда, але принаймні е, уряд мав би згадати не тільки щодо судової. От щодо судової реформи вони е, згадали, що е, має бути внесені зміни в Конституцію, які дадуть можливість провести е, такі-то зміни в судовій реформі. Але така згадка мала би бути і щодо місцевого самоврядування, щодо відносин уряду з місцевими органами виконавчої влади, і щодо самої виконавчої влади. Таких згадок немає. Тобто уряд, значить, виходить, не, не планує цих, цих реформ.
Игорь, позвольте, вот я вас немножко прерву и перебью, извиняюсь, да, но нужно зафиксировать. То есть получается, что вышел некий диссонанс между тем, что делалось в коалиционном соглашении, да, нашей законодательной властью, где вы были привлечены в качестве эксперта, и э, исполнительная власть как бы сделала это не то, что там, как сейчас пишут везде, в секрете от народа, а как минимум не согласовав это с экспертами и с этой вот самой законодательной властью.
Саме так.
В чем ну, здесь есть конфликт какой-то, или это только диссонанс, или это мне показалось, вот что как будто бы параллельные процессы шли.
Ні, ну, е, ур, уряд, звичайно, не зобов'язаний нічого узгоджувати uh-huh. з експертами, тим більше там незалежними, приватними і так далі.
Но с депутатами как минимум коалиционным.
Але врахувати в програмі діяльності коаліційну угоду вони були зобов'язані.
То есть на кого вообще они опирались? Только на свои кадры, да?
Е, Знову ж таки, і не в цьому проблема. Не, нікого не хвилює, на кого вони опираються. Вони зобов'язані прийняти, внести в парламент mm. документ, який, як я вже сказав, окреслює державну політику на найближчу перспективу кількох років.
То есть узгодженный вот с тем, что делал этот,
І вона має бути, звичайно, узгоджена з тим документом, по якому формувався сам уряд.
над которым вы работали, как минимум, да.
От, над, над яким працювали депутати, над яким, е, за, за яким слідкувало все суспільство, власне, mm. розуміло. Дуже важливо, щоб суспільство розуміло, що робить уряд.
Вот на что они вообще, получается, не обратили внимания? Вот чего там не хватает вам лично?
Ну, мені особисто, оскільки я є експертом з питань адміністративної реформи, з питань тої ж децентралізації, судової реформи, мені, звичайно, найбільше мене дивує, що вони не планують проводити реформу самого Кабінету міністрів. Я переконаний, що функціонувати в режимі авторитарного керівництва, як це з радянських часів у нас збереглося, уряд ефективно не може. Не може, ми не маємо шансів досягнути успіху в реформуванні різних галузей суспільного життя, якщо всі реформи будуть залежати тільки від того, чи прем'єр-міністра вистачить часу, щоб дати доручення зробити той чи інший крок, uh-huh. чи не вистачить часу. Реформи повинні робитися міністерствами, а значить, міністр, значить роль міністрів має бути посилена, значить, повноваження міністрів мають бути збільшені. Принаймні заступники міністрів мають призначатися за поданням міністрів, а не прем'єр-міністра. Саме так визначено, до речі, в коаліційній угоді.
То есть такая децентрализация Кабмина, да?
Так, так, значить, і всього цього немає. Більше того, написані проекти законів е, про внесення змін в закон про Кабінет міністрів, закон про центральні органи виконавчої влади. І я так тепер і не розумію, чи їх збирається хтось вносити, розглядати, доопрацьовувати, готувати до розгляду, чи вони взагалі нікому не потрібні. Їх похвалили в адміністрації президента ці законопроекти, їх там нормально в робочому режимі в апараті уряду сприйняли, сказали, що дуже багато правильних, дуже багато є спірних речей. Так давайте ж допрацьовувати і вносити. Але всі чекають доручення.
Вот интересно, президента не смутило то, что смутило вас, когда он прочитал все-таки программу деятельности Кабмина?
Не знаю, це треба, це треба, звичайно, питати в президента. Моя, я зустрічався з кількома депутатами, в тому числі до голосування, в тому числі із фракції блоку Петра Порошенка.
Ми обговорювали це питання, і моя порада їм була однозначна, що цю програму не можна затверджувати. Причому тут дуже сприятливий момент, це не буде ніким сприйнято як якесь протистояння президента і прем'єр-міністра. Це просто треба зайняти формальну позицію. Uh-huh. Вибачте, шановні, програма повинна базуватись на коаліційній угоді. Ми хочемо підтримати всі вашу, вашу роботу, дорогий уряд, але дайте програму, базовану на коаліційній угоді. І, і все. І якби такий крок був зроблений, так, може б ми ще потратили б кілька днів, може потратили б ще тиждень на, на доопрацювання цієї програми, але принаймні тоді б уряд знав, що над ним є парламент, що в країні є президент, і коли уряд пробує робити отак от щось на шармачка, нащо нам працювати, напрягатися, писати програму нормальну, актуальну, коли ми можемо тринадцять сторінок кинути.
То есть они проигнорировали, по сути говоря, всю работу, вот коту под хвост.
Та, та.